Київ закритий для гостей. З опівночі даїшники на виїзді з обласного центру зупиняли транспорт. Водіям задля власної безпеки рекомендували утриматися від подорожі до столиці, де триває протистояння. Машини назад не розвертали, кажуть активісти Євромайдану, які спостерігали за діями інспекторів.
Явище для нас абсолютно нове і незрозуміло, чому людям не спиться і машина стоїть посеред дороги. Машини зупиняють, всі перевіряють, але наразі, поки ми доходили до їхньої автівки, ми не бачили, щоб машини розвертали і вертали назад до Чернігова, але перевірка в обидва боки, тобто на в'їзді в Чернігів вони перевіряють теж.
Вранці ситуація не змінилася. За повідомленням нашого колеги, кордон даїшників досі стоїть біля автомобільного мосту. Проблеми у водіїв виникають на під'їзді до посту Кіпті. Рух там заблоковано, виникли затори. Інспектори ситуацію не коментують. Натомість заступник начальника обласної міліції Валерій Костильов заявив, що рух на Київ призупинено через інформацію про замінування автомобільного мосту у Чернігові.
Перевіряємо. Я ще раз вам повторюю, порушена кримінальна справа.
Що ви перевіряєте?
Яким чином мости через Десну мають стосунок до поста ДАІ у Кіптях, він так і не надав жодних пояснень. Натомість, коли ми там були, значить, відповідні служби привезли бетонні плити і перегородили дорогу бетонними плитами. То викликало просто якийсь шок у водіїв. Вони не розуміють, що зараз відбувається. От. Ну, багато машин розвертаються і їдуть у зворотньому напрямку.
Автобуси та маршрутки 19 лютого не працюють. На всіх станціях від самісінького ранку порожньо. Рейси у столичному напрямку скасовано. Пасажирам це пояснили так.
Причина – война. Война. Та втора Чечня.
Єдиний спосіб дістатися Києва – залізницею.
Скоростная электричка уехала, поезд уехал. Следующая электричка до Нежина в 13:49, а там делайте пересадку.
Ага, понятно. А билеты где можно приобрести?
В пригородных кассах или вторая, третья.